Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, четвертий розділ, з двадцять восьмого по тридцятий вірш. Почувши це, усі в синагозі сповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть з міста, і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. В той день Ісус Христос став читати пророка Ісаї і сказав, читаючи пророка Ісаї і пояснюючи цей уривок, що Він є Месія, що Він є цар від Господа, Месія, який приніс Боже правління, Царство Боже на цю землю. І він багато говорив про свою владу, про свою місію, про той час, який настав, що це час Божої милості, що це час благовістя. Він приводив приклади з часів Іллі, з часів Елісея, але ж вони не повірили і вони сповнилися гнівом. І що ж вони зробили? Просто розійшлися з синагоги, просто сказали, ти просто божевільний, ми тобі не віримо, ти брешеш, ти просто говориш те, чого немає насправді. Ні, вони, вставши, вигнали його геть з міста і повели його на край гори. І коли вони його вели, там приблизно три кілометри, і коли вони його вели, і коли вони кричали, і коли вони дуже бурно реагували на те, що почули, на самого Ісуса Христа, якого знали тридцять років, Він ріс серед них. Вони знали його ще немовлятом, потім дитиною, потім підлітком. Вони знали його, вони жили з ним, у них було багато справ разом з Ісусом Христом, вони працювали разом з Ісусом Христом, вони були сусідами з Ісусом Христом. Їм було багато чого сказати Ісусу. І коли вони його вели на цю гору, що вони думали? От і всі твої слова, ти кажеш, що ти помазаний Духом Святим, що Дух Святий на тобі, що ти можеш такі великі справи Божі робити. Ось що ти можеш. Ми зараз тебе просто схопили як людину, як звичайну людину, ведемо тебе на гору, щоб скинути, і нічого не відбувається. То який ти цар? То де помазання Духа Святого? То де ж твоє месіанство? Де надзвичайна сила, яка перебуває на тобі? Ми можемо тебе просто схопити як звичайну людину, і ти не чиниш опіру. І ось вони доводять його до краю гори. І давайте тут трішечки зупинимося, знаєте, нехай час трішечки зупиниться тут, і ми з вами подумаємо, що відчувають ці люди, чого вони очікують. Зараз ще секунда, може тільки частина секунди, і він зараз буде скинутий, ними скинутий з цієї гори, він розіб'ється. Тут треба пригадати слова сатани, які сатана казав Ісусу Христу, коли поставив його на верхів'ї храму. Сатана сказав слова з дев'яносто першого псалма, що кинься униз, і написано, що ангелам він накаже, Господь накаже тебе захистити, тебе підхватити, і твої ноги не торкнуться землі. Може, Ісус Христос зараз саме так і зробить, і саме зараз ангели підхватять Ісуса Христа і понесуть.
Але ж ні. Ісус Христос розвертається і написано, що Він, пройшовши поміж ними. Ісус Христос не стрибає з гори, ангели його не підхватують, люди його не скидують з цієї гори. Відбувається більше. Влада Ісуса Христа проявляється надзвичайно. Ті люди, які його три кілометри вели до цієї вершини, вони зараз не можуть нічого зробити з Ісусом Христом. Ісус Христос, який покірно йшов на вершину цієї гори і дозволяв цим людям проявляти силу по відношенню до нього, він розвертається і проходить скрізь натовп. Тобто просто посеред тих людей, які вели його на цю гору з гнівом, з криками, з люттю, злобою. І ми можемо з вами уявити, скільки було сили та енергії у цих людей для того, щоб Ісуса Христа стратити і скинути з гори. Але ж настав момент, коли вони нічого не змогли з ним зробити. Ми знаємо чому. Тому що час йому постраждати не настав. Але давайте зараз поговоримо про силу Ісуса Христа, про владу Ісуса Христа. Ісус Христос проявляє свою владу, допоки Він не прийде другий раз, тоді, коли Він хоче. Проявляє так, як Він хоче. Ісус Христос завжди проявляє свою владу. Ісус Христос завжди цар, але Він проявляє свою владу по-різному. І ось настав момент. Люди були просто здивовані, тому що тільки секунду, тільки п'ять хвилин до того вони його вели, і він покірно йшов, а тепер він розвертається, проходить скрізь їх натовп, і вони нічого не можуть зробити. А вони хочуть його вбити і нічого не можуть зробити. Влада Ісуса. Надзвичайна влада Ісуса. Так буває в нашому житті. Щоденно ми не стикаємося з такими проявами влади Ісуса, які, може, нас просто роблять німими, що ми не можемо збагнути, що відбулося. Але ми маємо з вами вірити, пам'ятати, тримати це в своїй пам'яті, завжди нагадувати собі, що Ісус Христос має абсолютну владу. Уся влада у нього. Він помазаний Месія, Він помазаний цар, Він помазаний пан, Він вже воскрес, Він вже по правиці Господа. І нехай нас не вводять в оману обставини нашого життя, щоденні наші обставини. Ісус Христос панує, Ісус Христос цар. Якщо Він щось робить, то Він знає для чого. Якщо Він чогось не робить, Він знає для чого. Якщо Він щось допускає, Він знає для чого. І навіть нам відкриває частину, для чого Він це робить? Для Божої слави. Щоб відкрилася Божа слава, щоб відкрилося Боже спасіння, щоб відкрилася Божа благодать, щоб люди побачили, наскільки величезна слава Господа, щоб слава Божа, вона сяяла у Божому творінні. Ісус Христос має абсолютну владу. Ісус Христос має всю владу. Ісус Христос має владу над нашим спасінням. Ісус Христос має владу над собою. Ісус Христос має владу над кожною людиною. Ісус Христос має владу над гнівом людей. Ісус Христос має владу над намірами людей. Ісус Христос має владу над гнівом цих людей. Він не дозволив їх гніву стати на заваді його планів. Тому що Він має владу. Не люди мають владу, верховну владу. Люди мають владу, але не верховну владу. Ісус Христос має верховну владу. І ми маємо це бачити в Слові Божому, ми маємо в цьому зростати, в розумінні Божої влади, бо ми маємо з вами довіряти Божій владі. Ми маємо благоговіти перед владою Ісуса Христа. Ми маємо коритися владі Ісуса Христа. Ми маємо служити Ісусу Христу. Ісус Христос сказав, бо мені дана вся влада на небі та на землі. Йдіть і благовіствуйте, йдіть і вчіть, йдіть і розповсюджуйте Царство Боже. І ми маємо починати розповсюдження Божого Царства зі свого серця, зі свого життя, зі своїх думок, зі своїх обставин і до краю землі. Тож запитання, над яким я сьогодні пропоную подумати нам на підставі цього уривку, буде таким. Де сьогодні я найменше бачу владу Ісуса Христа у своєму житті? Давайте подумаємо, я буду думати, ви будете думати, будемо розмірковувати, будемо молитися. Бо ми не бачимо завжди владу Ісуса Христа на сто відсотків. Ми дуже часто думаємо, що наша влада більше, навіть якщо не замислюємося, просто по замовченню. Ми думаємо, що влада якихось людей більша. Ми думаємо про їх владу, думаємо про свою владу і думаємо, що всі питання, всі обставини, майбутнє вирішуються саме в цій площині. Але сьогодні Ісус Христос хоче, щоб ми зупинилися і подумали, що вся влада належить Йому. Щоб ми вірили, що вся влада належить Йому. Щоб ми вірили, що Він помазаник. Тому що ми не завжди можемо бачити владу Ісуса Христа в цьому світі. Саме бачити не завжди, але вона завжди існує. Ісус Христос панує. Тож будемо з вами вивчати Слово Боже. Будемо з вами і далі читати Євангелія від Луки разом, для того, щоб нам пізнавати владу Ісуса Христа, для того, щоб нам коритися, змирятися, радіти та служити владі Ісуса Христа, служити Ісусу Христу. Ісус Христос та Його влада на нашій стороні, на стороні дітей Божих, тих, хто повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Завдяки владі Ісуса Христа ми з вами живі, ми з вами маємо вічне життя, ми з вами народжені згори, ми з вами викуплені. Тож будемо прославляти владу Ісуса Христа в своїх серцях, будемо прославляти владу Ісуса Христа, коли спілкуємося з іншими людьми, будемо з вами служити Ісусу Христу і будемо з вами ще більше наповнювати свої серця розумінням безмежної Радісної, благої влади Ісуса Христа. І нехай Господь благословляє кожного з вас.